Команда Racing Team Тернопілля. Dmytro Storozhuk спільно з Автомобільною федерацією України. Генеральний партнер Центр контраварійного водіння «Титан». Партнери: рекламна агенція «Монада», автопортал «ЮАвто», Арсенал страхування, фабрика вікон та дверей «Галактика комфорту» та бар на горі. На вас чекають швидкі та драйвові авто, ревіння потужних двигунів, запах паленої гуми, красиві дівчата, прохолоджувальні напої. Неділя, тридцятого червня, старт о дванадцятій годині, Тернопільське летовище, вхід зі сторони п'ятого кілометра.